Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою за- захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут, тут нічого нема унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього по- далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із е, того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну, ну все просто, ну, ну реально, мир це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. Це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на, окуп... на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу о, українські росіяни, чи російські українці, поняли, оця історія. Ну це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу а, підтримати репостом а, це відео. Українці є, мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типа, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці. М, Ті, хто вже устав, все понімає. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, поняли? Ну, кон- ну, не, не зупиниться Путін. Не при... не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. Друге дихання беріть, поняли? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.